Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії експерт з енергетичних питань Станіслав Батрин. Вітаю вас, Станіславе.
Дуже приємно.
Станіславе, ціна на газ для України зараз актуальна і актуальні перемовини із Російською Федерацією за участю третьої сторони Єврокомісії. Власне, наступний тиждень і можливість підписання проміжного контракту. На вашу думку, чи варто йти на, на домовленість з Російською Федерацією і на проміжний контракт? Власне, як це для нас виглядає?
Ну, з точки зору досягнення певного осінньо-зимового такого результату потрібно, звісно, вести перемовини, але разом з тим ми маємо відштовхуватися від первинної позиції прем'єр-міністра і міністра енергетики, яка на сьогодні озвучена в тому вигляді, що Україна готова купувати російський газ за ціною двісті шістдесят вісім з половиною доларів за одну тисячу кубічних метрів. Ця позиція озвучена ще з початку цього року. На цій позиції стояла Україна в червні місяці, коли Росія вчинила демарш і в односторонньому порядку вийшла з перемовин. Тоді, як ви пам'ятаєте, Росію не влаштувала позиція Європейської комісії і України, щоб, щоб закріпити ціну на газ на проміжному рівні триста двадцять п'ять доларів. Росія цю паузу витримала і сьогодні пролобіювала через, можна так сказати, певних, певні сили в Європейському Союзі позицію передоплати і позицію триста вісімдесят п'ять доларів. Це те, що сьогодні говориться вустами Єврокомісії Отінгера, те, що сьогодні нав'язується Україні. Міністр енергетики Продан на минулому тижні зайняв вірну позицію, позицію вичікування, позицію продовження перемовин. Тобто українська сторона на сьогоднішній момент вона не здала інтереси держави, що радує сьогодні спільно, спільноту юристів і експертів в Україні. Тобто Україна поки що стоїть на позиції, яка була озвучена первинно, тобто рухається щодо захисту інтересів України. Які є небезпеки? Якщо ми зараз погодимося на пропозиції Єврокомісії, яка, на моє глибоке переконання, в першу чергу оцінює свої власні інтереси, інтереси мешканців Європи, то тоді ми маємо прийняти позицію передоплати і позицію триста вісімдесят п'ять доларів по контракту, який в нас є укладений до дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою ка пе. Проблема тут може бути в тому, що, незважаючи на те, що нас запевняють, що це якісь політичні перемовини, разом з тим є певна форма досягнення цієї згоди. І ця згода має бути досягнута між двома суб'єктами господарювання, між НАК «Нафтогаз України» і ВАТ «Газпром». Ця згода має вигляд е, договору, або окремий договір, або доповнення до існуючого договору, тривалого.
І є великі ризики, що ці зміни або доповнення, які укладе сьогодні «Нафтогаз», образно сьогодні, на цьому тижні, на наступному, вони можуть мати прямий вплив на рішення арбітражу, який зараз є на розгляді в Стокгольмі, оскільки суд, незважаючи на якісь політичні домовленості, буде брати до уваги саме юридичну формальну складову. Чому сторони досягли, наприклад, домовленість про те, що справедливою є ціна триста вісімдесят п'ять доларів? Якщо ми раніше заявляли, що для нас справедливою є ціна двісті шістдесят вісім, яку пан Янукович поїхав і начебто здобув тоді в Росії. Теж на такий, якщо ви пам'ятаєте, теж на квартальний період. Тоді була досягнута згода, що Україна купує газ за двісті шістдесят вісім. І в цьому є сила української позиції зараз у Стокгольмі, коли вона заявляє, що тоді, коли Янукович і команда домовлялися з Російською Федерацією, незважаючи на певні політичні обставини, про які ми всі добре знаємо, але формально вони закріпили цю ціну двісті шістдесят вісім доларів як справедливу. І якщо ми зараз внесемо зміни до контракту і закріпимо, що для нас триста вісімдесят п'ять є справедлива ціна, то це дуже велика проблема для розгляду справи у Стокгольмі. Тому правильною є позиція України, яка діє виважено зараз, намагається залучити міжнародних експертів до цього процесу, тобто взяла певну паузу у перемовинах з Росією.
А відносно міжнародних експертів, ви сказали, що Росія через своїх лобістів, вона відстоює власні інтереси. От Єврокомісія, вона є суддею, є, так би мовити, об'єктивним гравцем, чи знову ж таки керується інтересами євроспільноти?
Ну, на наше переконання, Європа не є арбітром у цій суперечці. Європа дбає про те, щоб близько сто п'ятдесят мільярдів кубометрів було забезпечено на її територію у цей осінньо-зимовий період. Це є номер один справа. І будь-який чиновник, який виступає від імені Європи, він уповноважений, скажімо так, європейським народом на вирішення цієї задачі номер один. Я вас переконую, що і Словаччина, і Угорщина, і інші країни, це не є питання номер один забезпечення України, вирішення проблеми України на цей осінньо-зимовий період. Тому це не є арбітр, тому ми маємо виключно дбати про свої інтереси і їх відстоювати. Але дійсно, що вже сьогодні проглядається, коли є така однобічна позиція Російської Федерації, коли є тиск партнерів, начебто з Європи, і, і, ну, до речі, громадяни України задають, задають собі запитання, коли пан Оттінгер заявляє, що нам потрібно сплатити три мільярда сто мільйонів доларів на користь наших партнерів російських. Український народ не розуміє, сорок мільйонів громадян вони не розуміють, який це партнер, який е, загарбав нашу територію, який вкрав у нас Чорноморнафтогаз в Криму, який продовжує мільярди доларів заробляти на наших ресурсах, на цій е, території окупованій. Що це за партнери такі? І тут, е, ну, з одного боку, я ще раз хочу підкреслити, що позиція Міненерго є сильною, а по-друге, хочу підкреслити, що якщо завтра Міненерго чи Кабмін е, буде мати намір змінити цю позицію, то вони мають очікувати реакцію від українського суспільства, тому що так.
Відносно сильної позиції, затягування в часі, вона, воно, мабуть, робить більш слабкою позицію, тому що напередодні опалювального сезону, осінньо-зимового періоду,
Е, ну, це, це, це мож, ми можемо спостерігати, дивіться, конкретні дії, які засвідчують про те, що більше нервує Російська Федерація, ніж Україна в цій ситуації. Це тиск на Словаччину, це тиск на Угорщину, це тиск на Польщу щодо реверсу газу на територію України. Це е, дві заяви від офіційних осіб, принаймні за останній тиждень, які спонукають Україну до підписання цих домовленостей, домовленостей, які озвучені е, стороною Європи. Тобто Росія намагається втягнути Україну в цю. Якщо ми ще витримаємо кілька тижнів, е, зараз відбудуться перемовини з українською позицією, е, тому що потрібно розуміти, яку суть. Я ще раз хочу нагадати, одинадцятого червня Росія вийшла з перемовин в односторонньому порядку. Зараз вона зайшла в ці перемовини під своєю формою триста вісімдесят п'ять доларів передоплата. Тепер Україна не може, формально навіть не може з етики міжнародної дозволити собі просто прийняти ці, цю позицію відразу. Вона має запропонувати свою пропозицію. І на межі, наприклад, своєї пропозиції і російської пропозиції може народитися певна тимчасова угода, як доповнення до контракту, але вона має бути справедливою і на користь українським інтересам.
відносно того, що Росія нервує, напередодні офіційна інформація щодо того, що Украї... російська сторона зараз чекає офіційної інформації від України відносно графіку погашення боргу. Нам варто чекати?
Ну, ну ця, це,
Тримати паузу поки що.
ця позиція щодо графіку погашення боргу, вона є предметом сукупного розгляду в арбітражі в Стокгольмі, оскільки українська сторона заявила свою правову позицію, а російська сторона якраз заявила позицію про стягнення боргу, і відповідно там є складова, яким чином Україна буде його погашати, якими етапами. Цей, ми маємо зараз, яка ситуація дуже, дуже цікава. Маємо можливість закріпити проміжну ціну у Стокгольмі в рамках проміжного рішення, на яке ми всі очікуємо, яке би було сильнішим, ніж будь-які політичні домовленості. Ще зверніть увагу на те, що ці триста вісімдесят п'ять доларів знову, як наполягає Російська Федерація, будуть враховуватися, начебто з врахуванням цієї знижки сто доларів. Тобто вони не визнають, вони говорять і по сьогоднішній день, що ціна за контрактом чотириста вісімдесят п'ять доларів, ми даємо вам досить короткотермінову знижку сто доларів.
А тепер, а за що тепер знижку?
За...
Тоді була ситуація з Кримом, ну, зрозуміло, розміщення Чорноморського флоту.
Так. Ну, вони говорять, що там імпортні ставки і тому подібне. Тобто за рахунок оцих операцій, які вони там мінімізують їх. Тобто нас ця позиція не влаштовує, тому що, звісно, ми не приймаємо зараз позицію чотириста вісімдесят п'ять доларів, це однозначно. І більше того, триста вісімдесят п'ять ми не вправі зараз погоджувати, оскільки нас, наша позиція в Стокгольмі двісті шістдесят вісім доларів.
І зараз ми можемо тільки знайти шляхи, це посилення цієї правової позиції. На наше переконання, над чим ми зараз працюємо, ми хотіли б, щоб за столом цих перемовин сиділи люди зі світовим ім'ям, які вже на сьогодні висловили готовність підтримати Україну. Ну, наприклад, я, я можу сьогодні офіційно заявити, що таку позицію зайняла юридична компанія, яка супроводжувала справ, справу ЮКОСа, яка завдала перемоги нищівної Росії на п'ятдесят мільярдів доларів.
Наприклад, хто це може бути?
Тобто ця юридична компанія під назвою Шерман і Стерлінг сьогодні фактично там на основах про-боно вони кажуть, ми готові приїхати, ми готові сідати за стіл перемовин і тиснути на Російську Федерацію. Тобто це, і я можу назвати ще такі юридичні компанії, разом з тим, тільки в частині, де, де це можна говорити конфіденційно і де це не є передчасно. Тобто сьогодні є багато партнерів, які готові надати допомогу Україні в відстоюванні, дійсно, тут є, тут є ознака державного суверенітету. Тут потрібно відстоювати інтереси України.
Сьогодні е, офіційна інформація з джерел Міненерго відносно реверсу норвезького газу.
Так.
триста сорок доларів за тисячу кубометрів.
Ну, це, ви знаєте, це якісь добрі рішення, які теж впливають на процес перемовин, я б так сказав. Ціна триста сорок явно є меншою, але постають знову-таки питання постачання, тобто питання трошки складніше, ніж питання прямої закупівлі, закупівлі газу в Російської Федерації. І більше того, я б хотів нагадати, що в нас є дійсно тривалий контракт до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Просто Російська Федерація, так само як і Україна в певній мірі, вони мають його виконувати до дві тисячі дев'ятнадцятого року на справедливих умовах. І якщо ми наприкінці дві тисячі тринадцятого року внесли зміни до цього контракту і погодили, що вартість газу для України становить двісті шістдесят вісім доларів, російська сторона до дві тисячі дев'ятнадцятого року має належним чином виконувати цей контракт.
Пане Станіславе, знову ж таки, повертаючись до заяв, які прозвучали в Росії напередодні, прокоментували позицію відносно транзиту російського газу через Україну. Всі проблеми – це українські, хоча їх насправді поки що немає, і добре, що немає. Але чи можуть вони виникнути за цих умов?
Звичайно, що можуть. Звичайно, що можуть виникнути питання з транзитом газу до Європейського Союзу, і європейські країни в цьому разі мають змінити свою позицію і прийняти цю проблему як спільною. Тому що, перепрошую, весь цей час, і згадаємо дві тисячі дев'ятий рік, дві тисячі шостий рік, саме Україна брала на себе лідируючу роль у забезпеченні енергетичної безпеки Європи. Це щось схоже на часи монголо-татарського іга, коли Україна брала на себе такі обов'язки уберегти Європу від великих проблем, які е, реально могли призвести до краху, до краху їхніх націй. Разом з тим, сьогодні Європа не може собі дозволяти поводитися таким чином, як це було на останньому раунді перемовин, і має розділити цю відповідальність.
Питання і транзиту, і вартості газу, воно має, в принципі, розглядатися комплексно.
Комплексно, хоча слід зазначити, що ця позиція по транзиту українською стороною поки що не включена в загальний пакет цих судових тяганин. Тобто розглядається тільки питання по контракту номер ка пе від дві тисячі дев'ятого року, а контракт по транзиту не розглядається. Тому, звісно, питання є комплексне, і це ще, що ви дуже правильно зазначили, це ще одна позиція, де Україна може посилити свою присутність у перемовинах, тобто підвищенням вартості транзиту до справедливих цін, в залежності від позиції Росії щодо вартості російського газу.
Питання взагалі енергетичної безпеки країни в контексті необхідного об'єму газу в газових сховищах України. Як ви оцінюєте на сьогодні?
Ну, можна оцінити, що ця проблема є. Але з іншого боку, хоча ми зараз підтримуємо, може, уряд в цих перемовинах і тому подібне, слід визнати очевидні факти, що уряд знав, що ця проблема буде. І за цей весь час, як не дивно, чомусь тільки в останні місяці ми почали задумуватися, як ми будемо її вирішувати. Це чи наш менталітет, чи є такий, чи потрібно дати дійсно негативну оцінку уряду в цій частині, оскільки є проблематика заміщення енергоефективними технологіями, і зараз ми знаємо, це все на волонтерських засадах, на плечах людей, яким чином кожен буде виходити з цієї ситуації. Лідери нашої держави в тому мають бути лідерами, щоб вони слугували інтересам людей, дбали про їх інтереси. Якщо ми не підготовлені, якщо в цьому випадку немає ніякої практично програми державного значення, яка би допомогла завести інвесторам на належних умовах енергоефективні технології, від сонячних батарей до якихось новітніх технологій, які б могли бути на локальному рівні, на загальнодержавному. А це в першу чергу, це дитсадки, це а, якісь комунальні підприємства, це медичні заклади, де хворого потрібно там, наприклад, утримувати в належних умовах. Якщо держава не виконала ці зобов'язання, тут потрібно буде реагувати суспільству і давати негативну оцінку.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову.
Таке. Я дуже вам вдячний.
Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був експерт з енергетичних питань Станіслав Батрин. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.